Мультимаркет Аврора обирає N C clima. І ось чому. Розміщуючи касетний кондиціонер в зоні кас, ми зможемо охопити всю територію і всю площу і рівномірно як охолодити, так і нагріти дане приміщення. А ось другий касетний кондиціонер. Чудовий приклад розміщення кондиціонера в торгівельному залі, коли він дозволяє охопити декілька рядів одночасно і охолоджувати все рівномірно. О, а ось і наш перекус. Ходімо їсти. Касетні кондиціонери вдало розміщувати всередині приміщення. Але якщо ми маємо отакі кутові зони, тут він буде малоефективним. Тому вони застосували в даному проході, в даному коридорі настільний кондиціонер, який буде дуже чудово продувати увесь прохід і охолоджувати мертву зону для кондиціонерів касетного типу. Ну і зараз ми знаходимося на вулиці, де розміщені зовнішні блоки кондиціонерів, що являються їх основою. Тут ми бачимо ці самі три штучки тридцять шостої потужності, що кожен з них видає по одинадцять кіловат холодної потужності. А на тій стороні зовнішній блок настінного кондиціонеру, найбільшого в своїй серії двадцять четвертого. Маючи бізнес з великою площею, обирайте кондиціонери напівпромислового типу, як канальні, касетні, підлогово-стельові. Обирайте техніку турботи N C clima.